Привіт, друзі! Сьогодні в цьому випуску Експлейнер ми розкажемо про те, чому Майку Волцу, тепер уже колишньому раднику з нацбезпеки Дональда Трампа, можна жити інтересно, читати книжки. Ну, шпіоном у нього бути не получилося, будемо відвертими, але він може дресирувати любиму обізяну, ходити в оперу з красивими жінками і получати удовольствие, так би мовити. А звільнення Майка Волца з посади радника національної безпеки, яке сталося ось на початку травня, викликало резонанс у політичних та медійних колах. Ця подія стала першим гучним кадровим рішенням у новій адміністрації Трампа після його повернення до Білого дому. Щоб розібратися, чому Волц втратив свою посаду, необхідно розглянути як безпосередні причини, так і ширший контекст його діяльності, конфліктів у команді Трампа та політичних пріоритетів президента. Окремо варто розглянути, як це звільнення може вплинути на переговори щодо війни в Україні та інтереси Росії, враховуючи політичний контекст і позицію Волца щодо цих питань. Майк Волц – ветеран армії США, конгресмен від Флориди та людина з великим досвідом о, у питаннях національної безпеки. Ну, при-, принаймні, нам він, нам його так подавали. Був призначений радником Трампа на президентських виборах у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Його призначення сприймалося як компроміс між традиційною республіканською елітою та ізоляціоністським крилом партії, яке підтримує політику «Америка понад усе». Волц мав репутацію яструба в питаннях зовнішньої політики, зокрема щодо Китаю, Ірану та Росії. Це контрастувало з більш прагматичним і транзакційним підходом самого Дональда Трампа. В принципі, Волц з самого початку стикався е, з внутрішніми конфліктами в роботі в адміністрації. За даними The Washington Post, невдоволення його діями накопичувалося поступово, і хоча скандал з чатом а, у месенджері «Сигнал» став каталізатором звільнення, причини були глибшими. Майк конфліктував із ключовими фігурами в адміністрації, зокрема з віце-президентом Джей Ді Венсом, який є одним із лідерів а, оцього ізоляціоністського крила. А ці конфлікти стосувалися як особистих розбіжностей, так і різного бачення зовнішньої політики США. Найгучнішим епізодом, який передував звільненню Волца, став так званий Signalgate. У березні двадцять п'ятого року він випадково додає головного редактору часопису The Atlantic Джефрі Голдберга до закритого чату в месенджері Signal, де високопосадовці адміністрації, включно з віце-президентом і міністром оборони, обговорювали плани військових ударів по єменських хусітах. Цей інцидент викликав серйозний резонанс, оскільки потенційно міг призвести до витоку конфіденційної інформації. Ну, що, власне, і трапилося, тільки в інший спосіб. Про Signalgate у нас є окремий випуск на каналі, ви можете подивитися. Волц взяв на себе відповідальність за помилку, заявивши в інтерв'ю Fox News, що не знає, як номер Голдберга опинився в чаті, і припустив, що міг переплутати його з номером іншої особи. Попри це, скандал завдав удару по репутації Волца та посилив недовіру до нього безпосередньо в адміністрації. За даними Політико, Трамп був розлючений через цей інцидент, хоча він, ну, тримав табло і публічно захищав Волца, називаючи його хорошою людиною, яка засвоїла урок. Однак джерела, близькі до Білого дому, стверджували, що рішення про відставку було лише питанням часу. Цікаво, що скандал із Сигнал не був єдиною причиною. The Atlantic зазначає, що Волц не відповідав специфічним вимогам адміністрації Трампа, яка цінує лояльність до президента вище за професійну експертність. Волц, досвідчений чиновник, намагався діяти в межах, ну, традиційних підходів до національної безпеки, що суперечило стилю управління Трампа, який віддає перевагу особистій відданості та готовності виконувати його задачі, які він ставить без зайвих дискусій. І ще однією причиною звільнення стали розбіжності Волца з Трампом в питаннях зовнішньої політики, зокрема щодо Ірану. За даними Вашингтон Пост, Волц активно просував ідею військових дій проти Ірану, що не відповідало прагненню Трампа, яке от полягає в баченні уникати нових конфліктів на Близькому Сході. В лютому дві тисячі двадцять п'ятого року під час візиту прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу до Білого дому Волц координував а, з ізраїльською стороною військові сценарії проти Ірану. Це викликало невдоволення в Дональда Фредовича, який вважав, що Волц намагається спрямувати політику США в напрямку, який не відповідає його баченню сутності дипломатичного вирішення проблем. Також джерела видання зазначають, що деякі члени команди Трампа навіть припускали, що Волц діяв у змові з ізраїльськими офіційними особами, що ще більше посилило недовіру до нього. Ці розбіжності стали ключовим фактором, який підірвав позиції Волца в адміністрації. Звільнення Волца також відображає ширшу боротьбу між різними фракціями в адміністрації Трампа. З одного боку є традиційні республіканці, які підтримують активну зовнішню політику Сполучених Штатів, включно з підтримкою союзників, таких як Україна і Ізраїль. А з іншого боку, це ізоляціоністське крило, представлене Венсом і такими діячами, як Стів Віткофф, яке виступає за скорочення міжнародних зобов'язань США та фокус на внутрішніх проблемах. Отже, наш Майк опинився, ну, як представник більш традиційного підходу, в невигідному становищі в цій боротьбі. Його призначення спочатку розглядалося як спроба, знаєте, збалансувати ці два крила, але його дії, зокрема, це, ну, скандал із Signal і конфлікти з Джей Ді Венсом, зробили його вразливим. За даними Axios, Волц втратив довіру інших посадовців адміністрації, що посилило тиск на Трампа з вимогою його звільнення. Оте саме видання Атлантик, головного редактора якого він додав до чату, вважає, що ключовою проблемою Майка Волца те є те, що він надто професійний для команди Трампа. Адміністрація президента вимагає від своїх членів абсолютної лояльності, часто за рахунок експертизи. Волц з його військовим і політичним досвідом намагався діяти як незалежний радник, що не відповідало очікуванням. В цьому контексті його звільнення стало частиною ширшої тенденції, коли Трамп замінює професійних чиновників на більш лояльних для себе людей. Цікаво, що Трамп красиво звільнив Волца, висунув його кандидатуру на посаду посла США в ООН. Це рішення, от, за словами Джей Ді Венса, є підвищенням, хоча багато аналітиків розглядають його як спосіб м'яко позбутися Майка, зберігши при цьому видимість поваги до нього. Посада в ООН, хоча й престижна, але не має того впливу, який, ну, має посада радника з національної безпеки. Ну і тепер про Україну. Це звільнення може мати значний вплив на переговори щодо війни, враховуючи роль Волца в формуванні політики США щодо цього конфлікту та його позицію щодо Росії. Волц був одним з ключових членів команди Трампа, відповідальним за відносини з Україною, і його відставка може змінити динаміку переговорів, а також вплинути на інтереси Росії. Волц мав неоднозначно, але загалом позицію, яка підтримувала Україну під час перших двох років повномасштабного вторгнення. Він відвідував Україну, зустрічався з Зеленським, голосував за всі шість законопроєктів, до речі, про допомогу Україні за підрахунками організації Go for Ukraine. Він також висловлював захоплення сміливістю українців і Збройних сил в їх боротьбі проти російської агресії. Однак після вступу на посаду радника він став більш критичним, особливо після напружених відносин Трампа з Зеленським і того, що відбувалося в оральному кабінеті в лютому двадцять п'ятого року. Після цієї сварки він заявив, що Білий дім дуже розчарований Зеленським через його неприйнятні висловлювання на адресу Трампа. Це сталося після того, як відхилили перший варіант цієї угоди США про видобуток рідкоземельних металів в Україні. У відповідь США тимчасово призупинили обмін розвідданими, що було серйозним ударом по нашій обороноздатності. Попри ці епізоди, Волц залишався прихильником ідеї надання Україні важелів для переговорів з Росією. Він брав участь в переговорах в Саудівській Аравії про це тридцятиденне припинення вогню, ну, якого не було, але, ну, історія ж була, що він там був. І виступав за посилення санкцій проти російського енергетичного сектора, щоб, що могло би послабити економіку Росії та її здатність вести війну. Отже, друзі, звільнення Волца може змінити підхід США до переговорів щодо війни в Україні з кількох причин. Перше – посилення цього ізоляціоністського крила, відставка Волца та ймовірне призначення на його місце Стіва Віткофа, про що ходять зараз слухи, який має більш проросійську позицію. Ну, ви його бачили. Віткоф, який вже брав участь в переговорах з Росією, висловлював ідеї, що Україна може менше дбати про окуповані території, що суперечить нашій позиції. Це може призвести до тиску на Україну з метою прийняття умов, вигідних Росії, таких як визнання окупованих територій або нейтралітет. Друге, розслаблення яструбиного, ну як яструбиного, такого яструбиного, яке воно зараз є, підходу. Волц підтримував жорстку політику щодо Росії, включно з санкціями та військовою допомогою Україні. Його відхід може послабити цю лінію, особливо якщо його наступник буде більш схильним до компромісів з Москвою. The Telegraph вважає, що звільнення Волца може бути частиною ширшої зміни курсу Трампа, який починає бачити Кремль, а не Київ як головну перешкоду для мирної угоди. Третє – тимчасова невизначеність. Призначення Марка Рубіо тимчасовим виконувачем, виконувачем обов'язків радника з національної безпеки може призвести до певної паузи в переговорах, оскільки Рубіо має поєднувати цю роль з обов'язками державного секретаря. Його подвійна роль може, ну, обмежити його здатність ефективно координувати політику щодо України. Ну, це як прислів'я про одну попу на двох стульях. Четвертий сигнал для України. Звільнення Волца може бути сприйнято в Києві як ознака того, що Трамп готовий пожертвувати підтримкою України заради досягнення швидкої угоди з Росією. Це послабляє позицію України на переговорах, оскільки вона залежить від американської військової та економічної допомоги. Тепер про інтереси Росії. Для Росії звільнення Волца може мати як позитивні, так і негативні наслідки, залежно від того, як розгортатимуться події. Перша – можливість для компромісів. Призначення Віткофа чи іншого менш яструбиного радника може відкрити двері для переговорів, які будуть вигідними більше для Росії. Віткоф уже висловлював ідеї, що відповідають російським наративам, наприклад, про російськомовні території. Ну, ми про це говорили трошки раніше. Це може полегшити для Росії просування таких умов, як визнання анексії Криму чи автономія окупованих територій Донбасу. Друге – тиск через санкції. Попри відставку Волца, Трамп, за даними Reuters, розглядає нові санкції проти російського банківського та енергетичного секторів. Волц підтримував такі санкції, але його відхід не обов'язково означає їх скасування, особливо якщо Рубіо продовжить цю лінію.
А третє, ну, так звана стабільність переговорів. Росія може виграти від тимчасової невизначеності в адміністрації Трампа, оскільки це дає більше часу для маневрів на фронті та в дипломатії. Однак, якщо Трамп остаточно переконається, що Путін є головною перешкодою для мирної угоди, це може призвести до жорсткішої позиції Сполучених Штатів. А, ну і висновки загалом по загалях, як кажуть у нас, звільнення Майкла Волца було зумовлено комбінацією факторів, скандалами Signal, внутрішніми конфліктами в адміністрації, розбіжностями з Трампом щодо політики стосовно Ірану і його надмірною професійністю, будемо називати так, хоча тут, я вам скажу, теж є питання. А ця подія відображає ширшу тенденцію в адміністрації, де от лояльність цінується вище. Щодо війни в Україні, звільнення Волца може послабити яструбиний підход США. Це потенційно вигідно для кого? Для Росії, правильно. Але присутність Рубіо та можливі санкції проти Москви зберігають от таку невизначеність, ну і надії для нас. Україні необхідно готуватися до можливого тиску з боку США для досягнення компромісу з Росією, одночасно шукати способи зміцнити свою позицію на перемовинах. Геополітична ситуація залишається динамічною, і подальші кадрові рішення Трампа будуть ключовими для визначення майбутнього конфлікту, причому конфлікту такого геополітичного усілякого і в адміністрації, і нашу ж війну вони конфліктом називають. Дякую, що були з нами. Поставте вподобайку, будьте чемними, увертайтесь від російських ракет і підпишіться на канал, тому що я бачу, що дивиться нас людей багато, вподобайок менше, тому давайте збільшувати нашу спільноту. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.